Доброго часу доби, шановні слухачі! З вами адвокатка, сертифікована медіаторка Вікторія Кравченко. Сьогодні ми з вами поговоримо про тимчасове бронювання, строк тимчасового бронювання, а також фактично, хто саме може бути тимчасово заброньованим. Будемо говорити, чи на всіх працівників критично важливої інфраструктури буде розповсюджуватися ось це саме тимчасове бронювання, чи взагалом всі критичні підприємства надаватимуть ось це тимчасове бронювання своїм працівникам. І говорити ми будемо з вами, зокрема, за законопроект, який має номер 13335 від 30 травня 2025 року. До речі, це номер і дата реєстрації законопроекта. Щодо назви, назва законопроекту «Закон про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо організації трудових відносин в умовах воєнного стану». Станом на зараз закон направлено на підпис президенту, тобто ось-ось він може набрати законної сили. Хоча щодо набрання чинності зазначеним законом 1335, то відповідно до норм прикінцевих положень зазначеного закону він набирає чинності через один місяць, наступний за днем його опублікування, крім деяких пунктів закону, які набирають чинності зразу з дня опублікування закону. Перед тим, як ми більш детальніше розглянемо заявлену тему, традиційно закликаю підписуватися на мій канал, а також тиснути на дзвіночок, адже на моєму каналі є багато цікавої, корисної інформації правового поля нашої держави. Також дякую всім за вподобайки, а також коментарі. Пишіть мені цікаві ваші думки. Отже, повертаємося до розгляду заявленої теми. Відповідно до закону України 13335 фактично було внесено зміни до двох законів. Це закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, а також закон України про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану. Також було визначено строки тимчасового бронювання та підстави звільнення тимчасово заброньованого працівника. Чому саме виникло питання прийняття ось саме цього закону? Якщо зовсім коротко, це пов'язано перш за все з метою оперативного залучення до виконання робіт нових працівників, які мають незавершені питання в спілкуванні з територіальними центрами комплектування, а також з метою усунення кадрового дефіциту і браку кадрової сили. Хоча, я думаю, цей закон також направлений на виведення з тіні певного класу військовозобов'язаних громадян України. Давайте спочатку з вами розберемося, які підприємства критичної інфраструктури можуть приймати на роботу та тимчасово бронювати працівників. Ця інформація, перш за все, буде дуже важлива саме для самих робітників, щоб, як то кажуть, не розчаровуватися після зачарування. Нагадаю, що законодавством затверджено певні критерії та порядок, за якими здійснюється саме визначення підприємств такими, що є критично важливими для функціонування економіки нашої країни та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період. А також є визначення підприємств і організацій, що критично важливі для забезпечення потреб Збройних сил України і інших військових формувань в особливий період. Тобто, фактично можна сказати і нагадати, що існує два напрямки критичності, і якщо зовсім спростити, це щодо забезпечення життєдіяльності та критично важливі для забезпечення потреб Збройних сил України. Тепер повернемося до закону 13335. Якщо дуже уважно читати даний закон, то не всі критично важливі підприємства зможуть тимчасово бронювати працівників. Зверніть увагу, це можуть зробити підприємства, які критично важливі для забезпечення потреб Збройних сил України або функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період, увага, у сфері оборонно-промислового комплексу. Саме у сфері оборонно-промислового комплексу. Тобто, якщо підприємство здійснює забезпечення життєдіяльності населення та критично важливе для функціонування економіки, але разом з тим не входить у сферу оборонно-промислового комплексу, згідно закону 13335, воно не зможе тимчасово бронювати нових працівників. Що ж таке тимчасове бронювання, запитаєте ви? Ось говориш, тимчасове бронювання, що ж це таке? Це бронювання, яке може здійснювати підприємство, ще раз, сфери оборонно-промислового комплексу щодо працівника будь-якої категорії, у якого або відсутні, або оформлені неналежним чином військово-облікові документи, або якщо працівник не перебуває взагалі на військовому обліку, або якщо працівник не уточнив персональні дані, або якщо працівник перебуває у розшуку за порушення правил військового обліку, законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію. До речі, От в цей перелік чомусь не внесені військовозобов'язані, які не є в розшуку, але порушили правила військового обліку. Але про це я нагадаю згодом. Тобто, фактично, якщо дуже спрощено, тимчасове бронювання – це прийняття на роботу до певної категорії підприємств та подальше бронювання працівників, які мають проблеми з територіальними центрами комплектування. Так зване тимчасове бронювання підприємства може здійснюватися не більше як на 45 діб. При цьому підприємства, ще раз наголошую, сфери оборонно-промислового комплексу при прийнятті працівника, що має проблеми з територіальним центром комплектування на роботу, встановлює строк випробування такому працівнику, що не може перевищувати 45 календарних днів. І одночасно на цей же строк, тобто на оці 45 календарних днів, таке підприємство має право забронювати нового працівника. У самих-самих кмітливих може виникнути питання: то я й так можу на одне підприємство бути прийнятим на роботу на 45 днів, на випробувальний термін, отримую бронювання, потім звільнюся, можу піти на інше підприємство, теж бути прийнятим на роботу на 45 днів і теж отримую бронювання, і так фактично можу, як то кажуть, до безкінечності отримувати тимчасове бронювання. Хочу зауважити, що законом, який ми зараз розглядаємо, чітко визначено, що таке от тимчасове бронювання на 45 днів може бути лише здійснено один раз на рік для певного військовозобов'язаного. Тобто, якщо, наприклад, військовозобов'язаний буде звільнений через 45 днів після отримання тимчасового бронювання, то ще раз забронюватися на 45 днів він не зможе. Звісно, також може виникнути питання, а що далі? От що далі після оцих 45 днів? І чи може працівник після проходження випробувального терміну фактично бути взятий на роботу на постійне місце і одночасно отримати більш тривалий строк бронювання у зв'язку з роботою на критично важливому підприємстві? Фактично нормами закону 13335 визначено, що працівник, який був оформлений на роботу на 45 днів на критично важливому підприємстві, що працює у сфері, ще раз наголошую, оборонно-промислового комплексу, має протягом даного строку усунути порушення правил військового обліку, які зазначаються щодо даного громадянина. Після усунення порушень правил військового обліку такий громадянин може бути фактично заброньований на підприємстві на загальних підставах, тобто на більш тривалий термін.
Дуже важливим є посилання в законі на норму, яка зазначає, що бронювання військовозобов'язаних строком на 45 днів, а також подальше бронювання на загальних підставах не звільняє військовозобов'язаного від встановленої законом відповідальності саме за порушення правил військового обліку, а також законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію, зазначених в нормах цього закону. Чому я це підкреслюю? Багато з моїх колег, які транслюють інформацію та ознайомлюють громадян з інформацією в напрямку мобілізаційного законодавства, стверджують, що тимчасово заброньованим строком на 45 днів працівникам все рівно всім потрібно буде обов'язково сплатити штраф за порушення правил військового обліку. З зазначеною тезою я не погоджуюся. І не погоджуюся у зв'язку з тим, що існують все-таки строки притягнення військовозобов'язаного чоловіка до відповідальності. Якщо строки притягнення до відповідальності у вигляді штрафу щодо конкретного військовозобов'язаного чоловіка минули, військовозобов'язаний не буде, а точніше не зобов'язаний буде сплачувати будь-який розмір штрафу. Також може виникнути питання, а чи має право роботодавець звільнити працівника, якщо такому працівникові надано бронювання строком на 45 днів, і протягом цього строку працівник не вирішив всі питання, пов'язані з порушенням правил військового обліку з територіальним центром комплектування. Відповідно до норм закону 13335, фактично так. В такому випадку працівника може бути звільнено з ініціативи роботодавця. Звертаю увагу, що в даному випадку звільнення може бути, якщо чітко читати норму закону, не раніше 46-го дня, адже відповідно до норм закону 13335 у період воєнного стану допускається звільнення військовозобов'язаного працівника, прийнятого на роботу відповідно до вимог зазначеного закону, з ініціативи роботодавця, якщо цей працівник протягом строку бронювання, тобто протягом оцих 45 днів, не привів свої, увага, військово-облікові документи у відповідність з вимогами законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Це, до речі, перший нюанс, на який я звертаю вашу увагу. Але, на мою думку, існує і другий нюанс. Якщо уважно читати, то працівника роботодавець може звільнити саме у випадку, якщо він, як я наголошувала, не привів свої військово-облікові документи у відповідність з вимогами законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Для мене особисто не зовсім зрозуміло, що означає привести свої військово-облікові дані документи у відповідність з вимогами законодавства. До прикладу, якщо військовозобов'язаний не виконав вимоги закону і протягом 60 днів, пам'ятаєте, які були визначені, не здійснив уточнення своїх даних, або військовозобов'язаний фактично не зареєстрований в застосунку «Резерв плюс» та не має військово-облікових документів взагалі. Ну тоді так, військовозобов'язаний під час тимчасового бронювання, тобто під час 45-денного строку, повинен і може привести свої військово-облікові документи у відповідність вимогам законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію. А якщо ж військовозобов'язаний має застосунок «Резерв плюс», зареєстрований в застосунку «Резерв плюс», а це в нас, нагадую, фактично електронний військово-обліковий документ. При цьому, до прикладу, вчасно цей же військовозобов'язаний уточнив свої дані протягом 60-денного терміну, який закінчився у нас ще 17 липня 2024 року. Але при цьому має позначку у застосунку «Резерв плюс» порушення правил військового обліку у зв'язку, до прикладу, з неотриманням повістки та нез'явленням по неотриманій повістки до ТЦК. Наскільки це буде вважатися неприведенням саме військово-облікового документа у відповідність вимогам законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію? Тобто в законі не визначено. Ну от дивіться, послухайте, до прикладу, якщо б було так визначено, на жаль, так не, ще раз повторююсь, не визначено в законі. Працівника, який отримав тимчасове бронювання на 45 діб, може бути звільнено за ініціативою роботодавця у зв'язку з невиконанням останнім вимог законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію, в тому числі у зв'язку з відсутністю або неналежним оформленням військово-облікового документа, або в зв'язку з неприбуттям на неперебуванням, перепрошую, на військовому обліку та перебуванням у розшуку за порушення правил військового обліку та з фактичним порушенням правил військового обліку. От якщо б так написано було, ну було б тоді зрозуміло. Натомість ні, натомість вказано, що працівника може бути звільнено, якщо він протягом строку бронювання не привів свої військово-облікові документи у відповідність вимогам законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Думаю, що до даної нечіткості у формулюванні норми закону може бути багато питань, а також це призведе до нових позовів та відстоювання своїх прав військовозобов'язаними. Мені буде дуже цікаво почути вашу думку з цього приводу, тому пишіть свої думки в коментарях, буду їх читати. Поки це все. Ще раз нагадую, що кожна ситуація індивідуальна. Тож, якщо вам потрібна приватна платна консультація, що буде враховувати всі-всі нюанси саме вашої ситуації, електронну пошту залишаю в описі під даним відео. Пишіть, будемо співпрацювати і захищати ваші інтереси. Дякую за увагу, бережіть себе і до зустрічі. До побачення!